Всім привіт! З вами спецпроект Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Мета нашого проекту – це підвищення інтересу до діяльності учнівського самоврядування, залучення до співпраці закладів середньої освіти, провідних спеціалістів у сфері соціального підприємництва з метою врахування всіх сучасних тенденцій, ідей, проєктів у сфері учнівського самоврядування.
Наш конкурс є всеукраїнським. Також поділяється на два етапи. В межах першого етапу ми познайомимось з десятьма ліцеями-учасниками, дізнаємось про їхню унікальну історію, заходи, то котрі вони роблять, самоврядування та, звичайно, познайомимось з учнями.
І перше місто, куди завітала команда покоління Альфа, це Хмельницький.
Цікавий факт: саме у цьому місті найбільша кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому в Україні та в Європі. Але сам гетьман тут ніколи не бував.
Місто з унікальною архітектурою, величезним речовим ринком, унікальними скульптурами Мазури та красивою стометрівкою.
Але сюди ми приїхали, щоб познайомитись з першим учасником.
Хмельницький ліцей Хмельницької обласної ради – ліцей, який готує здобувачів середньої освіти за різними профільними напрямками своєї діяльності.
Це молоде серце науки Хмельниччини. Сьогодні ми познайомимося з колективом, представниками самоврядування та, звичайно, традиційними заходами, котрих тут дійсно багато.
Доброго дня.
Добрий день.
З Ірпеня, з міста Героя, і дуже дякуємо вам за участь у нашому всеукраїнському конкурсі на краще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Любов Володимирівна, прийміть оці щирі подарунки від Державного податкового університету.
Добрий день ще раз.
Доброго дня.
Дякую вам за гостинний прийом. Дякую за те, що ви доєдналися до нашого проєкту. Це дуже цінно для нас. Маємо декілька питань. Якщо можна, то ми розпочали. Перше питання стосується того, що у кожного закладу навчального є своя певна історія. І от скажіть, чи є у вас така, можливо, мало, маловідома історія, факт про ваш навчальний заклад, котрий не знають навіть випускники, можливо. Можливо, це якась внутрішня цікава якась історія.
Так, ну, що стосується нашого закладу, декілька слів про його роботу. Що ми вже понад тридцять років займаємося профільною освітою, готуємо фахівців з різних галузей, тобто це є і природнича галузь, це є профіль біологічний, це є профіль економічний, це є профіль іноземної філології, історичний, математичний, тобто різні профілі. Ну, яка цікава така, цікаві факти. На початку нашої історії створення нашого закладу, звичайно, ми не були в цьому приміщенні. Тут зараз доволі зручно дітям, вони в одному приміщенні навчаються, проживають, харчуються. А коли був створений наш заклад, ми орендували приміщення. Ми, діти в одному корпусі навчалися, скажімо так. Навчальні аудиторії були такі, що потрібно було пройти крізь них, щоб потрапити в гуртожиток. В іншому місці харчувалися, ще в третьому місці орендували спортзал, тобто дуже така, такий важкий тернистий шлях був в нашого закладу, щоб досягти, скажімо так, того моменту і того результату, який ми зараз маємо.
У закладу є свій дух, своя унікальність. І от скажіть, якщо б ви описували їх трьома словами, які це три слова були б, і якщо можна, то розкажіть, чому саме вони?
Ну, я візьму цитату з нашого гімну ліцею, трішечки буде більше, ніж три, але не набагато. Школа коло друзів, а ліцей – сім'я. Це продовження того, що я говорила, що тут діти доволі довго часу проводять разом, і вони стають дійсно єдиною сім'єю.
І ще запитання таке, що вас посприяло взяти участь у нашому всеукраїнському конкурсі з учнівського самоврядування «Покоління Альфа»? Чому ви долучилися? Що стало мотиватором долучитися до нашого конкурсу?
Ну, насправді це цікавий проєкт, тому що наші діти мають, скажімо так, займати гарні місця не лише в науці, а, скажімо так, і в створенні певних структур, якою є саме учнівське самоврядування.
Це цікавий досвід буде для нас.
Дуже дякуємо, Любов Володимирівна, за гостинність, і сьогодні ми очікуємо від вашого ліцею тільки приємні емоції.
Я сподіваюся, що так і буде. Дякую.
Поспілкувавшись з директоркою, ми познайомились з президенткою учнівського самоврядування даного ліцею Ангеліною Колісник. Під час знайомства та екскурсії Ангеліна розповіла нам про активну учнівську спільноту ліцею, продемонструвала класи, де займаються учні, розповіла, як проходить освітній процес в умовах воєнного стану. Також ми дізнались багато цікавинок, у чому унікальний Хмельницький ліцей Хмельницької обласної ради. І ось що нам Ангеліна розповіла.
Минулого року ми співпрацювали з міжнародною організацією Save the Children. Це американські інвестори, які відповідно вибрали п'ять шкіл серед всієї України для того, щоб вести такий пробний проект, щоб забезпечити дітям психологічну, фізичну, емоційну безпеку. І насправді це був дуже крутий проект. Я особисто багато дізналася чого з психології. Мене це цікавить, мене цікавить моя внутрішня психологія. Відповідно, коли мені про це розповідали, яка я, я дізнавалася всяких тестиків, всяких мозаїк, це було дуже цікаво. Відповідно, наш ліцей також мав такий досвід, оскільки дуже в, взагалі скрізь поширена така тема, як булінг, кібербулінг, і відповідно ми цим працювали, ми пізнавали це, і відповідно, знаєте, коли минулого року я про це дізналась, і зараз я голова комітету, без, ну, голова координаційної ради, то відповідно в мене вже є певні знання, і я буду робити все, щоб цього не допустити, і все. Це дуже круто.
Супер, дуже класний проект.
Року поставили дерево бажань. Це коли діти анонімно приходили, лишали записки, наприклад, що б вони хотіли, наприклад, чи що б їх, що їх не влаштовує. Відповідно, кожна розглядалася і над кожною проводили якісь всякі обговорення.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми завітали в ваш ліцей і завітали на ваш традиційний Захід – це благодійний ярмарок для З С У.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про нього і е, що ви сьогодні презентуєте е, своїм учням?
Ми презентуємо дуже смачну випічку, і ці гроші всі передаємо на З С У.
А що сьогодні ви представили, на яка продукція?
В нас вафельки зі згущенкою, Наполеон, а, таке печиво, печиво горішки, апельсинки та лимон, Глінтвейн.
Глінтвейн. Безалкогольний.
Так, <laughs> трубочки і вафельки.
В нас є гроші на Збройні Сили України.
Дякую.
І е, можна е, з кожного столу по кожній продукції, і ми завеземо на Ірпінь.
Так, звісно.
<laughs> щоб, щоб наші колеги, наші друзі також посмакували хмельницькою е, випічкою.
А, дівчатка, у вас все дуже смачно виглядає. Скажіть, будь ласка, хто готував? Хто, ну...
Е, все самі. Все самі.
Все самі
Своїми руками.
Пекли, робили.
Купили тільки
Трубочки самі пекли.
Да.
Так, ну, вже треба спробувати.
Да.
Е, давайте. Да.
Давайте з глінтвейна почнемо.
Хорошо,
Наливайте.
Так, добрий день. Ми вже з вашими колегами поспілкувалися, вони нас приємно пригостили.
Доброго дня.
А, від себе хочу додати, що це чудова можливість донатити на З С У. Смачна така приваблива можливість. А, чим нагодуєте ви нас? У нас вже трошки почастували.
Я зрозумів. Я можу вам щось запропонувати з випічки через те, що я бачу, солодкого у вас вже багато. Дивіться, що на рахунок сосиски або піци.
Це просто е, смак дитинства.
Смак
Смак дитинства. Да, тому в- вам дати її?
Да, давай.
Да.
Будь ласка, чому важливо в наш час проводити благодійні ярмарки?
Ну, це обов'язково через те, що допомагати нашим воїнам це, ну, завжди є необхідність і потреба. Тому ми збираємо на ярмарки. Я вже от другий рік за цим. І того, так, я думаю, передавати обов'язково і посмакувати їжу теж.
Це ваш традиційний е, захід, благодійний ярмарок. Ми вже знаємо, що він проводиться два рази на рік. Чи всі учні долучаються до цього? Для яких бригад, можливо, ви збираєте кошти, е, щоб допомогти е, Збройним силам України?
Про бригад я конкретно сказати не можу, але на рахунок того, що більшість учнів залишається до цього ярмарку, я можу бути впевнений.
Передаємо привіт податковому в Ірпінь від Хмельницького ліцею Хмельницької обласної ради.
З Ангеліною ми відвідали гуртожиток для іногородніх учнів. Всі мешканці гуртожитку проживають в гарних та охайних кімнатах. Нашу команду здивувало те, що у такому віці учні ліцею вже готуються до майбутнього дорослого життя, проживаючи окремо від батьків в іншому місті. Це вже говорить про те, що у подальшому вони будуть готові до студентського і, зрештою, самостійного дорослого життя. Особливістю для нас стало те, що укриття ліцею обладнано не за звичайними стандартами.
А так, що під час повітряної тривоги вночі кожен іногородній студент зможе спуститись до сховища, до власного закріпленого ліжкомісця та продовжити сон у безпечному та теплому приміщенні.
Це насправді дуже круто зроблено. Ми насправді дуже вдячні адміністрації і всім, хто залучився до цього, оскільки це від ну, це в першу чергу потрібно не, не, не так, як їм, як нам. Ми, е, е, нам треба і ходити на навчання, і ще спускатися в підвал, спати по три години тут, а, то це дуже важко морально вис-, виспатися, і потім йти вставати на перші уроки, очі такі, але з цим набагато зручніше.
А як часто тривога, як довго?
В основному вона майже кожної ночі від півтори години до трьох. Недавно, нещодавно була навіть сім з половиною. Ми тако в дванадцятій спустилися і в восьмій підняли.
Раді з вами зустрітись. Скажу чесно, ви наше перше самоврядування, з яким ми зустрічаємось так от в такій неформальній обстановці. Я б хотів би вас запитати щодо того, от працювати в учнівському самоврядуванні – це дуже, дуже важливо, дуже відповідально. Це дійсно розвиває дуже багато навичок. Ви в першу чергу розвиваєтесь як особистість, як, як не подаю, не побоюсь цього слова, громадянин. І от питання до того, от приходить до вас в команду новачок. Як би ви пояснили там буквально трьома реченнями, що таке учнівське самоврядування, що таке ваше учнівське самоврядування і от чим воно може бути корисно?
Ну, учнівське самоврядування, якщо так хочеться, щоб ми вам одним словом пояснили, то це містечок між педагогами і учнями. Ми представляємо інтереси учнів, ми сп-, ми співпрацюємо з вчителями, подаємо ідеї. Тобто ми як від, від всього ліцею, певна кількість людей, там до десяти, від всіх, від, від, просто абсолютно від всіх класів, ми говоримо, пропонуємо, комунікуємо, е, згуртовано, організовуємо всякі заходи. От. А в нас Софія і Вероніка, вони не є, ну, учасниками самоврядування, але вони є блогерами, активно знімають відео в TikTok, в соціальні мережі, проводять всякі конкурси, шукають всякі ідеї, тобто вони є нашим генератором ідей, які пропонують, а ми, відповідно, хочемо, стараємося їх реалізовувати.
Ідея з Тіктоком прийшла нам від наших старших, які вже випустились, навчаються в вищих навчальних закладах, і передали нам цей аккаунт. Ми ж з Софією, моєю дуже близькою подругою, почали його розвивати ближче і працювати саме над ідеями більше зі сторони як тікток-мейкерів, ну, чогось більш серйозного. І кожна наша ідея, вона обґрунтовується на тому, чи потрібно це саме виставляти в TikTok.
А скажіть, будь ласка, чи погоджуються вчителі зніматись у тіктоках, тому що, наприклад, у нашому е, закладі це е, дуже м- складно, адже це кандидати і доктори юридичних наук, а, а тут викладачі математики, викладачі хімії. Чи е, вони е, згоджуються на це?
Наші вчителі завжди йдуть, якщо можна так сказати, на поступки своїм учням. Звісно, не завжди в нас виходить з ними домовитися, але вони відкриті до всього нового, що ми їх пропонуємо, і з натхненням вступають до зйомок. І це дуже радує, що це відбувається саме так, і вони підтримують нас в зйомках.
А скажіть, будь ласка, чи допомагає адміністрація у ваших ініціативах?
Адміністрація допомагає безумовно. Щоразу, як ми хочемо влаштувати більше щось не лише в нашій школі, наприклад, як зйомки з вами чи з Хмельницьким лайфом, адміністрація допоможе нам, підскаже, що, як зробити, кому написати і як правильно підійти до тої чи іншої ідеї. Тож адміністрація співпрацює по повній.
Ангеліно, скажи, будь ласка, про ваш традиційний захід вашого ліцею.
Насправді цей захід став для мене великим відкриттям. Я м- минулі роки навчалась в Кам'янець-Подільському ліцеї, ну тепер ліцеї. Е, І коли я сюди приїхала, мені почали казати «Стоднівка, стоднівка, стоднівка». Я така, що? Що це таке? Але насправді це дуже крутий захід, особливо для одинадцятикласників. Це відчуття, що ви це останні сто днів до кінця навчального вашого року, останнього. Це таке просто відчуття чудове, коли одинадцятикласники не навчаються в цей день. Вони переодягаються, створюють свою тематику, вони придумують своє шоу. Кожен одинадцятий клас. І це просто треба бачити на власні очі, наскільки це круто, наскільки це позитивно, наскільки це просто якесь розвантаження від, від цієї всієї рутини, навчання, війни, всяких сімейних проблем. Ви дивитесь на цих одинадцятикласників і розумієте, що от, от ці, ці люди, вони реально кайфують від того, що зараз такий день. Це день, коли е, це одинадцятикласники, в них залишилось сто днів до кінця їхнього навчального року. Кожен придумує, кожен клас придумує свою тематику. Тобто, відповідно, минуло, ми в минулі роки це були українські весілля, циганське весілля, е, люди в чорному, там гавайська вечірка. А їхні, тобто вони бігали по класах десятих, демонстрували, і потім після уроків, відповідно, в актовій залі вони демонстрували якусь міні-сценку. А десяті класи, як відповідно для своїх старших, ну, знаєте, в знак поваги, придумали таке привітання для них з якимись подарунками. Особливо, можу сказати, на власному досвіді, ми для наших старших, в них було українське весілля, ми приготували їм таку шоу-програму, що нас сорок хвилин зі сцени вигнати не могли. Ну це, ну це чесно.
Хлопці і дівчата, маю до вас таке питання. Чому, звідки ви дізнались про наш проект і чому вирішили взяти у ньому участь? Чому це вам стало цікаво?
Наш чат ліцейного самоврядування в один вечір е, прилітає таке повідомлення, як ваш е, такий Ну, там стенд е, такий, та, і там детальна інформація. І ми такі, ну давайте, ну цікаво, ну справді цікаво. Ми тоді якось ще засумнівались, бо думаємо, а що ми їм покажемо? Трохи захвилювалися, але потім, коли нам Назар Сергійович сказав, що все, ми вас записали, так що треба участвувати. Ну, ми трохи обри... Ну, я, чесно кажучи, зраділа. Я люблю такий досвід, мені таке подобається, люблю балакати, комунікувати. І, відповідно, ми хотіли, щоб про наш заклад дізналося більше людей, було більше заохочення вступати сюди, щоб, відповідно, бачили, яка це рутина, коли в нас є і іногородні діти проживають в гуртожитку, яка в нас комунікація, який в нас дружній колектив. І, відповідно, це дуже круто, що ви взагалі організували такий проект, бо для нас це буде також певний досвід.
Друге учнівське самоврядування Хмельницького ліцею Хмельницької обласної ради. Ангеліна, ми запрошуємо усю твою команду до другого етапу нашого всеукраїнського конкурсу на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа. Він відбудеться в місті Ірпіні, в Податковому університеті. Ми чекаємо на вас, чекаємо на ваш проект, який ви покажете нашим журі. І я думаю, що в майбутньому ви зможете реалізувати той проект. Ми поспілкувалися із заступницею директора з виховної роботи Хмельницького ліцею Хмельницької обласної ради Ларисою Іванівною Мельник, яка розповіла нам про унікальність даного закладу.
На теренах освіти профільної працює уже понад тридцять років. Ще, якщо зараз тільки реформа пішла у дію з профільним навчанням і в нашому місті, зокрема, створено ліцеї, створено гімназії, то наш ліцей в такому напрямку має величезний досвід. Всі, хто сюди приходить, вони чітко вмотивовані, вони хочуть навчатися і вони отримують те, за чим сюди прийшли.
Також заступниця директора представила нам Назара Сергійовича Качаровського, куратора напрямку учнівського самоврядування ліцею, який розповів нам про роботу з обдарованою молоддю.
Будь ласка, Назар Сергійович.
Ну, дійсно, діти у нас всі унікальні і по-іншому просто і бути не може. А самоврядування для них це дійсно свого роду такий досвід, бо як би там не було, ця згуртованість, вміння комунікувати, це наразі це, напевно, найважливіші навички, які нам треба зрозуміти і вивчити, бо часто дуже підходять діти і кажуть, я, наприклад, можу боятися спілкуватися на публіку і так далі. Це досить, ну, є проблеми, бо як би там не було, все одно це, ми, це потрібний навичок. І ми з цим активно працюємо. І дійсно, ми, ми не скажу, що ми підбираємо всім, вони самі такі приходять. І ці діти, вони дають нам ідеї, і ми з цими ідеями дуже гарно працюємо.
Ось таким цікавим, науковим та товариським став для нас Хмельницький ліцей Хмельницької обласної ради.
Далі на нас чекає ще багато незвіданих пригод, людей, міст та цікавинок. Слідкуйте за нами у соцмережах. До зустрічі!
До зустрічі!